Не все те неправильне, що тобі незрозуміле. Григорій Сковорода, український поет і педагог.
Можна бути собою, не заперечуючи іншого. Це єдиний культурно-ідеологічний рух, який би мав бути визначальним для теперішньої України. Це культування толеранції до іншості, і щоби ця іншість, культурна чи мовна, чи звичаєва, чи ментальна, не викликала почуття чужості. Іншість не є чужістю. Тарас Прохасько, український письменник.
Любов виникає з любові. Коли я хочу, щоб мене любили, я перший люблю. Григорій Сковорода, український поет, філософ, педагог.
Давайте вийдемо з цієї сумної толерантності, яка змушує нас терпіти нестерпне, нещастя, голод, страждання мільйонів істот. За межами цієї печери ми знайдемо яскраве сонце, співчуття і братство.
Людина, яка робить інших людей щасливими, не може бути сама нещасною. Французький філософ Гельвецій.
Толерантність означає знати кожного, що перед ним є той, хто є його братом, який з таким самим правом, як він, думає інакше, сприймає суспільне щастя у зворотньому напрямку.
Наші вороги дають нам прекрасну нагоду практикувати терпіння, стійкість, співчуття. Далай-лама XIV.
Мир у всьому світі, як громадський мир, не вимагає, щоб кожна людина любила свого ближнього. Він тільки вимагає, щоб люди уживалися один з одним, виявляючи толерантність, представивши свої суперечки справедливості і мирному врегулюванню. Терпимість – дуже важка чеснота, для деяких важче героїзму. Наш перший порив і навіть наступний – це ненависть до всякого, хто не так думає, як ми.